Протягом усього навчального року вихованці Центру дитячої та юнацької творчості наполегливо працювали. Створювали авторські вироби, брали участь у конкурсах, представляли Броди на обласному, всеукраїнському та навіть міжнародному рівнях. А фінальним акордом навчального року стала дванадцятиденна літня майстерня, яку тут організовують вже близько двох десятків років. Щороку з новою програмою, назвою і форматом, проте з однією метою – дати дітям незабутні емоції, закріпити знання практикою та просто створити простір для творчості. Цей рік не став винятком. Програма під назвою «Природа в мистецтві» передбачала дванадцять днів творчості, відкриттів і щоденних емоцій для непосид, які хочуть провести перші тижні літа з користю. Юні майстри просто живилися творчістю. На гуртках створювали м'які іграшки, які називали з любов'ю капітошками, вирізали аплікації з паперу, малювали, вишивали, плели з бісеру. Діти досліджували, як природа надихає митців, і самі ставали тими, хто творить. Хтось зосереджено виводив візерунок на тканині, хтось натхненно складав кольорові намістинки в одну композицію, а хтось вчився поєднувати відтінки у власному виробі з фантазією. А все, що створили умілі дитячі руки, представлено на виставці. Кожен день майстерні мав свою тему. Квіти України, лелека – живий символ України, літо в тарілці, вода – джерело життя. І це ще не повний перелік творчих експериментів. Поєднували природу з мистецтвом і під час різноманітних ігор. Було й багато практики, кулінарний майстер-клас у Світбейкери, де діти самі готували солодкі трайфли. У піцерії «Ваш лаваш» кожен створив власну піцу ведмедика. Відвідали виставку художниці Наталії Процик, побували на швейній фабриці в історико-культурному заповіднику Давній Пліснеськ та у Підгорецькому монастирі. І все це не просто для розваги, а для того, щоб кожна дитина змогла відчути – мистецтво поруч, воно може бути різне. Ми запитали у директорки позашкільного навчального закладу, чому з року в рік вони організовують такі творчі програми для дітей.
Уже більше двадцяти років кожного літа ми організовуємо такі літні майстерні. Коли закінчується навчальний рік і починається літній період, ми хочемо дати можливість дітям і відпочити, і познайомитися з новими видами мистецтва. І тому, починаючи уже після десятого червня, ми запрошуємо дітей на двохтижневу літню таку творчу майстерню. Років двадцять назад це було організовано з гуртками образотворчого мистецтва. Але тоді звернули увагу, що не тільки ті дітки, які хочуть малювати, але ті, які роблять і витинанки, і вишивають, і плетуть, і займаються бісероплетінням, всі хочуть е, зробити свої вироби в такий період, коли вони не навчаються. Бо багато хто з них в період навчання не зміг ходити на такі гуртки. І от для них саме ми й організовуємо такі творчі майстерні. Кожного року вибирається нова тема, складається план занять, проводиться багато екскурсій, знайомств з цікавими людьми. Ну от в цьому році ми вибрали тему «Природа в мистецтві». Наші діти багато звертають уваги про те, як навколо них розвиваються і маленькі жучки, і розквітають квіти. І для дітей віку від семи до десяти років це дуже цікаво, тому що вони починають пізнавати світ і хочуть його передати на, в своїх малюнках, в своїх аплікаціях. І от саме таку тему ми цього року взяли.
Скажіть, будь ласка, чи плануєте ви продовжувати подібні ініціативи впродовж навчального року чи наступного літа?
Так, обов'язково. Ми навіть плануємо у літній період трошки змінити ще форми роботи, зробити і повернутися до таких, які ми робили, ну, років вже п'ятнадцять назад. Це була в нас виїзна група, яка працювала по програмі «Золота підкова». Ми мали групу юних художників, і ми тоді ночували в Підгорецькому монастирі. От відвідали Олеський замок, відвідали Золочівський замок, і наші діти змогли і малювати там, і зустрітися з паном Возницьким, вже сьогодні покійним. У нас збережені всі ці фотографії, малюнки є їхні. Це вже дуже дорослі люди.
Скажіть ще, будь ласка, що б ви хотіли сказати батькам, які довірили вам своїх дітей на цей період?
Ми їм дуже вдячні, що вони співпрацюють з нами. Ми любимо їх і їхніх дітей. У нас чудові батьки, тому що вони стають нашими помічниками, і ми хоч завжди бажаємо їм на протязі всього літнього періоду, щоб вони і діти оздоровилися, і ми завжди їх чекаємо з першого вересня. Хай мир буде в кожній хаті, хай кожна дитинка підростає, стає сильнішою на радість мами й тата, а разом з тим ті сили, які батьки прикладають у їхньому розвитку, принесуть чудові плоди. І кожна дитинка принесе радість як батькам, так і нам. Ми вдячні їм і їхнім дітям.